Привіт, друзі! Щороку кожен, хто працює або перебуває в Польщі більше ніж 183 дні в рік, повинен складати декларацію. Декларацію про доходи. Це все те саме, що робиться у нас в Україні, тільки з державними працівниками. І через цей спосіб можна отримати невеличку суму повернення податків, якщо за вас заплачено забагато податків. Також може бути й інша сторона цієї медалі, можливо, прийдеться вам трошки доплатити податків, якщо за вас не доплатили податки. Далі ви подивитеся відео, на якому я постарався вам пояснити по інструкції, як правильно все зробити в сьогоднішньому році, тому що відбулися деякі зміни, і треба це все зробити за комп'ютером, електронно, не треба ходити по ужондах, все насправді дуже просто. Але оскільки тема ця нова і система також нова, то відповідно бувають якісь помилки, і ми, грубо кажучи, виступаємо тестерами. Так що, якщо у вас щось буде не получатися, пишіть в коментарях, я постараюся вам відповісти, що буду знати, і будемо ці проблеми вирішувати разом. А далі відеоінструкція.
Ще раз всім привіт! Зараз я на своєму прикладі постараюсь вам показати детальну інструкцію, як правильно розрахувати свої податки і підтвердити їх тут в Польщі у 2019 році. В цьому році система помінялася, не потрібно ходити в ужонд скарбовий, заповнювати листочки. Все зробила система автоматично, тільки потрібне ваше підтвердження або зміни, які ви хочете зробити. Для початку зайдемо на сайт podatki.gov.pl. Після цього ми натискаємо кнопочку «Zobacz Twój ePIT». А далі нам потрібно залогінитись. Натискаємо на цю кнопочку. Для того, щоб побачити свій піт-37, який вже розрахований, є два варіанти входу. Перший варіант – це ось цей. Натискаємо на нього і зараз вам детально розкажу. Для початку треба вказати ваш номер песель або ваш номер НІП та дату народження. Якщо у вас немає песеля і немає НІПа, і тим паче ви знаходитесь в Україні, тоді це дуже проблематично і у вас нічого не вийде. Але якщо ви знаходитесь в Польщі і у вас немає якогось з цих двох документів, це все можна змінити і зробити вам, і виготовити і песель або номер НІП. Далі вам потрібно вказати ваш дохід за 2017 рік. Якщо у вас його не було, то вписуємо 0. Якщо він у вас був, але ви його не пам'ятаєте, загубили попередній піт-11, не знаєте, де його знайти, тоді ви можете зв'язатися з вашим колишнім працедавцем, який повинен вам його вислати на вашу електронну адресу. Тобто попросіть його, подзвоніть, скажіть, мені потрібен піт-11 за такий-то рік, і вони вам вишлять його на пошту. І дохід за 2018 рік. Це інформація з піт-11, який ви мали би отримати від свого працедавця, на якого працювали в 2018 році. Якщо ви все правильно зробили, все правильно вказали, то натискаємо кнопочку «Залогуйся», і тоді ви потрапите на свою сторіночку, де буде інформація про ваш піт-37. Також є другий спосіб, щоб зайти на свій аккаунт, тобто подивитися на свій єПІТ. Можна зайти через профіль «Зауфаний».
Профіль зауфаний ви можете створити на цьому сайті, але підтвердити його вам потрібно в ужонді скарбовому. Тобто ви вказуєте тут свій логін, свій пароль, пошту, песель, і після цього підтверджуєте на емейлі лист, який вам приходить. І на протязі 14 днів вам потрібно з'явитися в ужонд скарбовий в будь-якому місці, де ви знаходитесь в Польщі, і підтвердити його. І тоді спокійно ви з комп'ютера зможете собі зайти на ось цей профіль зауфаний. Я так і зробив, я собі його створив, до речі, не отримавши ще піт-11 за 2018 рік. Натискаємо на цю кнопочку. І от тут уже вказаний мій логін, мій пароль, і натискаю тільки кнопочку «Залогуй мене». Після цього ми попадаємо на ось таку сторіночку. Przygotowaliśmy Twój ePIT 37 за рік 2018. І у нас є три способи, щоб розлічитися, розрахуватися і подати свої дані. Перший – це індивідуальний, який ми зараз розглянемо. Другий – це ви можете зробити разом зі своїм чоловіком чи дружиною, тобто разом це все зробити, і так буде, напевно, простіше і швидше. І третій спосіб, якщо ви особа, яка наодинці виховує дитину, там розлучені чи може вдова, вдовець. Далі нижче ми бачимо таку інформацію. Ваш дохід за 2018 рік, далі ваші пільги і відрахунки. Якщо тут нічого не вказано, вам потрібно додати або змінити. Далі ваш податок, це нам не потрібно. Далі переказати 1% податку для, теж тут відсутня, але я вам розкажу, що тут зробити. І ваш рахунок банковий. Бачите, банківський рахунок брак. Це значить, що у них немає інформації про мій банківський рахунок. Незважаючи на те, що я 2 роки підряд уже складаю піт-37 і отримую зворот на той самий рахунок. І ось тут ще є кнопочка «Едитуй позостале дане». Натиснемо, покажу вам одразу. Зложення зізнання, індивідуальні, моя адреса, брак, ужонд скарбовий. Тут потрібно вибрати ужонд скарбовий, в якому ви будете розраховуватися. Тобто той, в якому воєводстві ви працювали, от приблизно в тій території. Ужонд скарбовий, який знаходиться у воєводстві, в якому ви працювали. Тут можна вибрати його зі списку. Ужонд скарбовий Лодзь Середміща, а ви, наприклад, можете вписати, не знаю, там Гожув Вілкопольський. От, будь ласка. І тоді затвердь. І все буде у вас. От, і вже, як бачите, ужонд скарбовий вже записаний у мене в цьому полі. Далі ось тут є квота надплати, тобто забагато за мене заплатили податків, і ось ця сума 46 злотих мені повинна повернутися на мій банківський рахунок. А тепер перейдемо до безпосереднього редагування цієї інформації. Наприклад, якщо у вас є дитина неповнолітня в Україні чи тут в Польщі, немає значення, чи там, чи в Білорусі, без різниці. Натискаємо на кнопочку «Додати» або «Змінити пільги». І ось пільга на дитину. Натискаємо кнопочку «Додай пільгу на дитину». І тут потрібно вказати дані вашої дитини. Песель або прізвище, ім'я, а також дату народження. Якщо у вашої дитини є песель, то натискаєте ось цю кнопочку і тут вводите номер песель вашої дитини.
І тут потрібно вказати кількість місяців за 2018 рік, грубо кажучи, та кількість місяців, в якій ви були татом чи мамою. Тобто, якщо вашій дитині вже там рік, два, три, то ви вказуєте, наприклад, що 12 місяців ви являєтесь татом. Але якщо ваша дитина народилася у 2018 році, там в листопаді, ой, в липні місяці, то ви пишете, що ви 5 місяців являєтесь татом. Після того, як ви все добре вказали, натиснете кнопочку «Затвердь». І ще один маленький нюанс. Можливо, вам прийде лист з проханням принести свідоцтво про народження вашої дитини, щоб підтвердити те, що дійсно у вас є дитина, ви не обманюєте, ви не намалювали її собі, не придумали. І швидше за все, вам прийдеться принести свідоцтво про народження, переведене на польську мову тлумачем пшишенглем, тобто це перекладач присяжний. Тепер перейдемо до пункту «Перекажи 1% податку для». Натискаємо на кнопочку. В цьому полі ви вказуєте nr KRS якогось благодійного фонду, на який ви погоджуєтеся переказати 1% від ваших податків. Це відсоток з тих податків, які ви вже сплатили. Тобто це не є якісь ваші особисті гроші, це гроші, які вже з вас давним-давно зняли. В цьому полі ви можете вказати nr KRS фонду MATIO, благодійний фонд, який займається допомогою сім'ям та хворим на муковісцидоз. Також внизу ви можете вказати, що це DLA ALICJI GNUTEK, це дівчинка, яка хворіє на цю страшну хворобу. Автоматично вже порахувалася квота, яка відрахується. Це 1% податку, це того податку, який ви вже заплатили. Тобто це не є якісь ваші особисті гроші. Після того ви натискаєте кнопочку «Виражаю згоду на переказ 1% податку» і натискаєте кнопочку «Підтвердити». Твій рахунок банковий. Тут потрібно вказати ваш банківський рахунок, бажано польський. Якщо ви вкажете український, я не впевнений, що все буде дуже добре, можливо, там буде якась комісія, але краще, щоб у вас був банківський рахунок польський. Натискайте на цю кнопочку. І далі податник чи ти. Тобто треба поставити галочку, що саме ви є власником рахунку банківського, на який має прийти повернення цих грошей. Вибираємо країну Польща. І далі вам потрібно вказати номер банківського рахунку вашого, який складається з 26 цифр. Він є у кожного, якщо ви відкривали рахунок в банку, то ви повинні його знати. Коли ви це вказали, натискаємо кнопочку «Підтвердити», «Затвердь», і тоді ці дані будуть уже у вас записані. Якщо ви хочете зробити розрахунок податків разом зі своєю дружиною чи з чоловіком, то натискаємо цю кнопочку. Тут потрібно підтвердити те, що ви це робите разом. І далі вам потрібно вказати песель або НІП вашої дружини чи вашого чоловіка.
Чи НІП, якщо у вас немає песеля. І прихід за 2017, і прихід за 2018 рік. Якщо не було у 2017 року ніякого доходу, ставимо 0. Якщо не було ніякого доходу у 2018 році, також ставимо 0. Якщо все добре, то натискаємо кнопочку «Підтвердити» і на цьому все. Ось, в принципі, і вся інформація, як розрахуватися з податками у 2019 році.
Надіюсь, це відео було вам корисним і я вам допоміг, тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, щось незрозуміло коментуйте, можливо, маєте якісь цікаві інші деталі або іншу інформацію. Підписуйте внизу, будемо разом ділитися цією інформацією. Всім щастя, заробляйте гроші, платіть податки і буде вам добре.